Так, виконуємо ремонтні роботи. Ось уже ми бачимо сам коридор. Вже він оздоблюється і підготовлений до фарбування. Це ліва сторона. Дивимося тепер праву сторону. Ці стіни підготовлені, нанесений бетоноконтакт для подальшого нанесення стартової шпаклівки.
Слышь, расход капец.
Ось майстер працює, наносить бетоноконтакт. Бетоноконтакт у нас фірма Redbach Super Stick. Дуже гарний. Провели експеримент, він показав себе з гарної сторони. Так, ось тут ми бачимо підготовлено під нанесення ґрунтовки. Ще потрібно буде оздоблювати самі санвузли. Так, роботи йдуть.